Друзі, нарешті дочекалися. З 17 листопада 2023 року у Мілані можна оформити закордонний паспорт та ID-картку як для дорослих, так і для дітей. Є такі спеціальні мобільні програмно-технічні комплекси державного підприємства «Документ». Це є спеціально облаштовані мікроавтобуси білого кольору із символікою «Паспортний сервіс», які розпочали прийом анкет заяв на оформлення таких документів, як ID-картка чи закордонний паспорт, у тому числі замість втраченого або викраденого, обмін ID-картки чи закордонного паспорта у зв'язку із закінченням строку дії, зміною інформації, непридатністю до використання, обмін паспорта зразка 1994 року на ID-картку за бажанням чи у разі непридатності, обмін посвідки на постійне проживання в Україні. Дані мобільні групи працюють з понеділка по суботу включно з 9 до 18 години. На даний момент це все відбувається у порядку живої черги. Оплата здійснюється через банкомати, тобто по безготівковому розрахунку. Детальніше, друзі, про дану послугу можна почитати на сайті, який ви зараз бачите на екранах, passport.org.ua. Хто має вже досвід роботи і замовлення документів в даних групах, пишіть в коментарях, діліться вашим досвідом. А на сьогодні в мене все. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант в Італії. До побачення!